Всім доброго вечора. Я з міста Черкаси, керуючий директор компанії New Life. І сьогодні у мене така школа буде по новому продукту, який вийшов у нас буквально в цьому році. Це буде про екстракт соняшника. Він недавно, але вже всім полюбився, я його вже спробувала, дуже смачний на смак. І хочу трошечки розказати про цю українську культурну рослину. Соняшник, він символізує світло, життя, сонце. Він є символом праці, сили, енергії, достатку. Сонях вважають ще королівською квіткою і, мабуть, за її таку велич. От, але це ще єдина квітка, єдина, яка поєднує красу і користь, тому що вона являється дуже цінна як медонос. Вважають, що це посланець сонця тільки на землю, а ще називають королем серпневого поля. Ну, зараз трошки змінилися кліматичні умови і вже починає соняшник цвісти і в липні, але все одно більше його цвіте в серпні. Як серпневі поля, коли проїжджаєш, або якщо ще й з висоти дивишся, це дуже красиво. <clears throat> І трошки історії. Соняшник родом з Північної Америки. У природі близько, <clears throat> близько шістдесяти видів соняшнику. І ця рослина із роду айстрових, дуже схожа тільки по розмірам, велика. От, і з Америки згодом потрапила ця рослина в Європу. І іспанці дуже вразила ця квітка своїм золотим суцвіттям, і вони її прозвали квітка сонця. А ще вона повертається за променями, куди сонце, туди і повертається сонях. Це дуже цікаво. А плід називали раніше ягодою, тому що молоді, коли він ще молоді зернятка на ньому були дуже соковиті, і ми всі, я пам'ятаю, в дитинстві теж не давали дозрівати, а пробували ці ж зелені ягоди, клювали не тільки горобчики, але й ми, діти, і дійсно смачні, вони в час ще коли не зі-, повністю визріли, вони дуже соковиті. Пізніше, як називали вже і сім'янка, і ковшик, і в нас зараз називають шапкою. <clears throat> Боже, що це таке? В Україні соняшник з'явився у вісімнадцятому столітті. І спочатку його вирощували як декоративну рослину для прикраси панських садиб. І згодом, ну, вирощували заради зерна, розпробували і стали ласувати насіння. А олію першими в Європі ще в тисяча сімсот шістнадцятому році отримали англійці і отримали патент на її виготовлення, але вона не являлася їстівною, а тільки для технічної, для технічних потреб. А насіння називали гризовим, тому що від слова гризти. А олія була, а в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Данило Бокарьов, селянин, потрапивши до Слобідської України, коли він побачив, що в цих краях так дуже поширена ця рослина, є така популярна, і він спробував вичавити із неї олію, так як раніше вже робили її з коноплі. Далі технології більш ставали новішими, і вона була вже визнана як їстівною олією, і церква допомагала, і виз-, якби визнала те, що її можна споживати у їжу у Великий піст, і назвали її пісною. Ось від чого пішла назва олія пісна. І потім почали з'являтися олійні одна за одною, і ми знаємо, що насіння є чорне, є рябе. Чорне – це мілке таке, це олійне насіння, а рябе і біляве, білясте таке, його використовують більше в кулінарії. Також додають вироби, маргарин, халву з нього. Також е, використовують його у технічній сфері, оказується, мило, ще використовують його всі <clears throat> і корови, і поросятка в всіх <clears throat> сферах. Соняшник – це однорічна, теплолюбива рослина, дуже е, поширена в наших краях і являється, наша країна являється найбільшим експортером соняшникової олії, приблизно сорок відсотків світового років є найбільшим виробником соняшникового насіння. Тому що червона калина і соняшник – це символ України, і, це є, і вони є українською культурою. Соняшник ще є природним дезактиватором ґрунту. Ми привикли і в народі завжди так говорили, що коли росте соняшник, після нього нічого не можна садити, бо він все з землі витягує. Але це не зовсім так, тому що коріння соняшника і сама рослина можуть видаляти токсини із забрудненого ґрунту, такі як свинець, миш'як, уран і тощо. Соняшник використовують навіть для очищення ґрунту в цих в тих містах, де стались найбільші в світі катастрофи екологічні, таких як Чорнобиль у нас був, всі пам'ятаємо, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і Фукусіма у дві тисячі одинадцятому році в Японії. І а в дві тисячі дванадцятому році насіння соняха американський астронавт доставив на Міжнародну космічну станцію для вивчення і озеленіння рослини. І ще дуже цікавий факт, що є астероїд, названий в честь цієї рослини. Називається він Сафлацер, а в переводі з англійської це соняшник. І найвищий соняшник у світі був вирощений у дві тисячі дев'ятому році, Людмила Сергіївна, в Німеччині. І він сягав більше восьми метрів. А в дві тисячі одинадцятому році в Україні, у Київській області, по-моєму, село Плісецьке, був вирощений сонях, який сягав більше чотирьох метрів, і шапка його була сорок, в діаметрі сорок сім сантиметрів. Уявляєте, який гігант.
А найменший сонях в Україні виріс у природі просто сам собі при дорозі. І це було зафіксовано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Він сягав всього тридцять п'ять сантиметрів. Бачите, який цікаво, яка цікава рослина. Я узнала сама багато цікавого, коли готуєшся, то е, пізнаєш для себе багато чого. <clears throat> Але у соняшнику, як ви вже чули, дуже корисне і коріння, воно дуже розвилисте, всі ми його бачили, да, довге, воно багато на ньому таких різних гілячок, тому що воно тягне воду з глибини, щоб вкормити своє стебло, ну, таке товсте, і шапку набрати сили і енергії. От, і товщина, головна товщина коріння може сягати такої гарної товщини, як морква. І воно давно славилося, і в народі люди знали, що корінням соняшника, воно являється якби лікарською рослиною, можна виводити шлаки з організму. І я пам'ятаю, це не пам'ятаю в якому році, ну, років тридцять, можливо, назад, може двадцять п'ять, ми збирали, ходили на поле, збирали коріння соняшника, викопували його, або як прокультивірували поле, вже трактори, то можна, воно зверху лежало, ми його збирали, потім сушили, мили, скребли, різали міленько і набирали стаканчик на трьохлітровий бутиль, банку води, заливали кип'ятком і настаювали, і проціжували. Потім ці корінчики можна ставити в холодильник, а водичку випивати і знову так же повторювати до трьох разів рекомендували. І він виводив солі, шлаки, люди вважали, що в кого був опорно-руховий апарат і так далі. І дійсно воно допомагало. Але не всі люди знали в той час, що треба було пити його через трубочку. Дуже багато людей почали страдати тоді, бігали до стоматологів, тому що він розрушує зубну емаль. Уявляєте, як він чисте, виводить солі, розрушає камінчики, то звісно, що і зубна емаль наша дуже страдає. Ну, я пила через трубочку, бо я це знала і кому совітувала, то говорила, але люди, може, не всі звертали на це увагу, бо ну, стоматологам було просто більше роботи тоді.
А зараз нам з вами компанія наша прекрасна New Life подарила такий чудовий подарунок, як екстракт соняшника. Не треба його сушити, збирати, заварювати. Він в готовому вигляді. <clears throat> Чудовий продукт і дуже велика подяка нашим засновникам і всім технологам, і всім, хто причетний до випуску такої прекрасної продукції. Екстракт соняшника – це витяжка із коріння, і воно дуже-дуже цілюще, бо в складі має алкалоїди, які мають унікальні властивості розчиняти камінчики. Камінчики у нас в нирках, у жовчному і в сечовому міхурі. Також коріння соняшника і наш екстракт має дуже великий вміст в собі вітамінів. Вітаміни – це групи Б, вітамін А, вітамін С, вітамін Д і вітамін К. Також має полісахариди, інулін, пектин і мінерали. І в наборі більше ніж тридцять п'ять активних компонентів. Особливо велика концентрація є, це калій, кальцій і магній в ньому. Це самі такі важливі для нас мінерали. Коріння соняшника, що ж воно робить? Нормалізує обмін речовин в організмі. Да? Це дуже важливо, тому що раніше знаю, що люди приходять на прийом і починають говорити, от в мене позвонок болить, у мене там суглоби і все. А чому, а чому? Багато було запитань. І лікарі обично говорять, ну, порушення обміну речовин. А що робити? А ніхто толком не знав, що робити. Як виводити ці солі, як чистити організм, чим можна солі. Тому у нас кожний другий, вже навіть діткам маленьким ставлять остеохондрози, і дітки боліють на суглоби, не говоря вже за дорослих. А цей продукт, ця рослина, цей екстракт у нас просто чудо. Він не просто виводить, він нормалізує обмін, не покращує, а нормалізує обмін речовин. Також допомагає при циститах, так як він має ще протизапальну і знеболювальну дію. Це дуже важливо, і сечогінну дію. Також виводить Суглобів, покращує стан запалих процесах, як артрити, радикуліти. Ми знаємо, що наїд, наїд, наїд – це острий запальний процес. Так він знімає запалення і знімає біль. Це дуже теж важливо. Також дуже корисно його приймати людям із цукровим діабетом. Він знижує цукор в крові. Якщо, звісно, якщо не один його споживати, а в комплексі споживати, що він знижує тиск і холестеринові бляшки. Раз судини чисті, звісно, і тиск нормалізується. Ще він знімає головні болі, болі в м'язах і серцеві болі. Серцеві болі, тому що от коли сердечко болить, да, набряки в ногах, і кажуть, чи откуда вони, тому, тому що він має вміст, дуже великий вміст калія. А калій, ми знаємо, що дуже корисний для серцевого м'яза. Має при серцево-судинних захворюваннях дуже якби бажано його приймати сильним антиоксидантом завдяки вітаміну А, вітаміну С і нашим розчинником, і вона допомагає виводити все. Тому обов'язково питний режим соблюдати. От, і коли є камні в жовчному і в нирках, ну, звісно, треба знати походження цих каменів, тому що не всі камені виводяться, а виводяться от іменно сонях, виводить оксалати і урати. От, як не треба людям говорити, що будь-який камінь, як там камні, от пити, вони розета, розтворяться.
<clears throat> виведе ор- з організму. Треба знати їх походження. І ще якщо додати наш бетулін, ми прекрасно знаємо, що бетулін у нас омиває наші камінчики, і артишок додати, і цей соняшник, і попити три місяці, а то й більше, і зробити УЗІ, і подивитися, що якщо там уратні і оксалати, то вони точно на двісті відсотків вони у вас е, вийдуть, виведуться з організму. Ось така дія нашого чудового екстракту. Він дуже смачний на смак, приймати його сім-десять крапель два рази в день на півстакана водички за десять хвилин до їди. Е, Пийте і будьте здорові. Я вже спробувала. Дякую за увагу.